Будемо продовжувати слухати Слово Боже. Ми співали з молоддю пісню «Я ще не жалів ні разу, що вибрав шлях з тобою». І насправді задати собі запитання, чи я жалію, що я йду за Богом, чи може мені щось хочеться такого, що немає в Бога. І це важливо в нашому житті, в дійсності не жаліти, пам'ятати, що тільки Бог, Він думає про нас, Він знає, що нам буде на краще, Він знає, що нам буде на добро. І важливо, як ми вже чули з попередньої проповіді, довіряти нашому Богу. Бог, Він думає про нас. Хоч це слово, воно було звернено тоді до ізраїльського народу, але ми є народ Божий так само, як ось ізраїльський народ. І це слово, воно звертається і до нас. Бог, Він обіцяв, що Він думає про нас, Він пам'ятає про нас. Я думаю, що коли ми спостерігаємо своє життя, ми бачимо, особисто я, часто такі ситуації і бачиш, як Бог все устроює, як Бог все дає всюди благословіння. Каже, що Він дає дощ своєчасно, і в дійсності Бог, Він всім керує в нашому житті, кожному, хто посвятив своє життя і довіряє Богові, смиряється перед Божим лицем. Не раз буває, можливо, не так, як ми хочемо, але треба потерпіти, треба смиритися, сказати: Боже, Ти знаєш, як краще, я своїм розумом лише знаю те, що знаю, але Бог, Він все знає, йому все відомо. Сьогодні я хочу говорити на тему «Вмерти, щоби жити». Знаєте, це слово для багатьох, можливо, викликає якийсь, може, страх або якісь переживання. Але я сьогодні хочу говорити, можливо, більше не про фізичну смерть, а взагалі, відколи ми пішли за Богом. Якщо ви пам'ятаєте, я минулий раз проповідував ті слова, які говорив Ісус Христос, каже, коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, хай візьме свій хрест і йде вслід за мною. І сьогодні я хочу продовжувати цю тему і буду читати Євангеліє від Івана, 12 розділ із 27 вірша. Ісус Христос, тут написані також такі слова. І Ісус каже такі слова. Ісус же їм відповідає, говорячи: «Надійшла година, щоб Син людський прославився. По правді, по правді кажу вам, коли зерно пшеничне, як у землю впаде, не помре, то одне зостається. Як умреш, плід рясний принесе. Хто кохає душу свою, той погубить її. Хто ж ненавидить душу свою на цім світі, збереже її в вічне життя. Як хто служить мені, хай іде той за мною, і де я, там буде і слуга мій. Як хто служить мені, того пошанує Отець. Затривожена зараз душа моя, і що я повім? Заступи мене, Отче, від цієї години, та на те я й прийшов на годину оцю».
І Ісус Христос, Він перед своєю смертю, Він каже, що надійшла година, Отче, щоб Син був людський прославлений. І далі Він каже, що каже, коли зерно пшеничне, яке у землю впаде, не помре, то одне зостається, як ж умре, плід рясний принесе. І ми можемо побачити, як Ісус, Він спочатку говорить за себе, а потім переходить на нас. І далі Він звертається, каже, хто кохає душу свою, той погубить її, хто ж ненавидить душу свою на цім світі, збереже її в вічне життя. І далі каже, що якщо хтось служить мені, хай йде за мною, і там, де я, там буде слуга мій. І каже, хто служить мені, того пошанує Отець. І далі він каже знову за себе, каже, що затривожена зараз душа моя. І що я повім? Каже, і що я повім? Заступи мене, Отче, від цієї години, та на те я й прийшов. Ісус Христос, Він також, Він був на небі, і Він міг не обов'язково сходити йому було на землю, але Він прийшов, щоб нас врятувати. Можна сказати так, що Він помер для себе. І помер для себе, щоб потім принести плід. І Він каже, якщо зерно гірчичне, яке помре, якщо воно не помре, то воно лише одне зостається. Але якщо, каже, помре, то плід рясний воно принесе. І був час, коли Ісус Христос, Він віддав своє життя і був прославлений через те, що Він зробив. І Боже Слово каже, що Він через муки своєї душі буде бачити плід та й насититься. Це місце, яке ми, я думаю, добре знаємо, не один раз чули, бо його часто проповідується у нашій церкві. І коли зерно помре, тоді принесе рясний плід. І сьогодні тема нашої проповіді, нагадую, вмерти, щоби жити. Ісус Христос, це я вже, в принципі, сказав, що як це зерно, нам потрібно, якщо ми хочемо йти за Богом, нам потрібно померти, як це зерно, померти для себе, мається на увазі. І далі Ісус Христос, Він каже, що хто кохає душу свою, або в іншому перекладі, бачите, знизу ще раз цей віршик, сам він каже, хто любить своє життя, той втратить його. І за Ісусом Христом йшло багато людей. Але багато людей йшли за Ісусом Христом, тому що Ісус Христос, їм було добре. Ісус їх навчав, Ісус їх годував, ісціляв, вони бачили чудеса, і вони там насолоджувалися, знаєте, і в дійсності добре було бути біля Ісуса Христа. Але Ісус Христос почав кликати людей до чогось більшого. І каже, хто зненавидить життя своє, і далі написано, в цім світі. Тобто цей світ, ми знаємо, він є гріховний, і в світі цьому є багато гріха. І буває, що віруюча людина, вона може хотіти трохи Богу служити, а трохи своїм розвлеченням, трохи своїм розкошем. Ну, зрозумійте мене правильно, я не говорю зараз за адекватні речі, коли нормально людина, вона працює, заробляє, десь відпочиває, і це все є нормально. Але я зараз говорю про гріховні, про наше «я», яке повинно сьогодні, як би можна сказати, померти, тому що ми повинні передати владу Господу нашому Ісусу Христу. І Боже Слово каже, якщо ми своє життя віддамо для Ісуса, то ми в кінці Його збережемо. І каже, там, де я, там є і слуга мій. Одного разу один проповідник зауважив таке місце. Каже, Самуїл каже до Бога: «Говори, Господи, бо раб твій слухає». Але каже, деякі люди кажуть: «Говори, слухай, Господи, бо раб твій говорить». І буває, що наша молитва складається з того, що ми: «Боже, дай то, поможи в тому, благослови», і на тому амінь. Але замість того, аби сказати: «Боже, а що ти хочеш в мене? Що я повинен зробити в своєму житті? Покажи мені, в чому мені потрібно поправитись, де мені треба своє я десь унизити, заховати свої обіди, свої якісь негаразди, які є в нашому житті». І Господь, Він хоче, щоб ми цього позбулися, померли для своїх обід. І сьогодні, чи готовий я сьогодні своє життя погубити раді Ісуса Христа? Євангелію від Луки, 14 розділ, ми читаємо таке місце, і там написані такі слова. І написано: «Ішло з ним багато людей, і, звернувшись, сказав він до них: Коли хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, і дружини, і дітей, і братів, і сестер, а до того своєї душі, той не може бути учнем моїм. І хто свого хреста не несе і не йде вслід за мною, той не може бути учнем моїм». По тих віршах, двох, яких я прочитав, ми можемо сьогодні провірити, чи насправді я є учень Ісуса Христа. Мається на увазі зненавидіти, це, звичайно, не мається на увазі повністю зненавидіти, але просто треба на перше місце нам в нашому житті ставити Ісуса Христа. І це говорить нам Господь. Бо тому що за Ісусом, я вже казав попередній раз, коли Ісус прийде, будуть люди казати: ми їли, пили перед Тобою, демонів виганяли, там чудеса творили. А Ісус що скаже? Я ніколи не знав вас. І каже, не по дарам вас пізнають, а каже, а по плодам вас пізнають, що ви є учні мої. І сьогодні для того, щоб приносити плоди, ми прочитали, як це зерно помирає, так же само нам потрібно помирати для себе. Апостол Павло, він каже, я щодень помираю, я щодень помираю.
І тому важливо нам в нашому житті розуміти ті слова, які говорить Ісус Христос, каже, коли хто далі каже, хто не несе свого хреста і не йде вслід за мною, той не може бути учнем моїм. І далі, якщо ми далі читаємо, Ісус розказує дві історії і каже, хто з вас, коли башту поставити хоче, перше не сяде і видатки не вирахує, чи має потрібне на виконання, щоб коли покладе він основу, але докінчити не зможе. Усі, хто побачить, не стали сміятися з нього, говорячи, чоловік цей почав будувати, але докінчити не міг. І Ісус Христос, Він цю притчу розказав і каже, чоловік, який почав будувати башту, це прообразно людина, яка захотіла йти за Богом. Вона думає, все, я буду служити Богу, все буде добре, Бог помагає, Бог вчить, годує, Бог турбується, я буду служити Богу. Але коли настав час, що їй треба заплатити, чи пожертвувати часом, чи пожертвувати фінансово, чи відказатися, можливо, від якоїсь роботи гріховної, яка не подобається Ісусу Христу, чи відказатися від якогось гріха, від якоїсь пожадливості. І людина того часу думає, все, я, можливо, я християнин, але тут я не можу переступити. Як казав один, каже, Боже, тут я тебе впускаю, каже, але тільки мої фінанси не лізь, каже, то моє, то я заробляю, тільки мою роботу не йди, тільки моє навчання не йди, бо там я не дуже похожий на тебе. Але Господь, Він хоче, щоб ми повністю взяли свій хрест і йшли за ним. Тому що людина потім бере собі і може робити вигляд благочестя, але відрікається його сила, не хоче йти за Богом. Але сьогодні нам треба твердо рішитися, які би обставини не було, що би не було, нам потрібно йти за нашим Господом. І далі наступну притчу ми читаємо, наступний приклад, каже, або який цар, ідучи на війну супроти царя іншого, перше не сяде порадитися, чи спроможен він із 10 тисячами стріти того, хто йде з 20 тисячами проти нього. Коли ж ні, то як той ще далеко, шле посольство до нього та й просить про мир. Так ото й кожен із вас, який не зречеться усього, що має, не може бути учнем моїм. І Ісус Христос, Він розказав цей приклад і каже, цар, два царі, і один каже з 20 тисячами, другий з 10 тисячами. І можемо приблизно так уявити, що з 10 тисячами, з 20 тисячами це Господь. А ми, які часто можемо хотіти бунтувати і думаючи, що ми щось зможемо краще без Господа, і ми в результаті просто погубимо своє життя. Але якщо ми не спроможні противостати проти Господа, нам потрібно просто смиритися. Дивіться, цей пан, який має мало війська, йому приходиться смиритися, віддати всю зброю своєму панові і бути просто його рабом. І це саме приклад свідчить нам в нашому житті, саме краще – це посвятити себе Господу, щоб сказати: Господи, не я, а Ти. Часто ми думаємо, Боже, та я з тобою там Я з тобою всюди, я з тобою в дорозі молюся, я десь там в церкві послухаю проповідь, і того достатньо. Але Господь Він хоче, щоб все наше життя повністю на 100%, щоб воно належало Йому. І тому сьогодні, як цей пан, який повинен здатися в рабство, так само нам сьогодні потрібно віддатися Господу, сказати: Боже, нехай буде воля Твоя. Ісус Христос, я читав Євангеліє від Івана, каже: я прийшов, що ще повім, нехай буде воля Твоя. Ісус Христос, Він смирився під волю Небесного Батька. І сьогодні нам потрібно так же само нашому Господу смиритися під Його руку, віддатися Йому в рабство. Тут не відсвічується, але ми можемо подивитися приклад, згадати, коли Бог покликав Матвія. В нього було спочатку інше ім'я, якого звали Левій. Він був дуже багатий, і він сидів на митниці, його люди не любили, але він був багатий. І він розумів, що це багатство, воно йому щастя не несе. Але коли Ісус Христос, Він сказав йому: «Іди за мною», знаєте, він все лишив, лишив це багатство, яке нечесно забути, раді Ісуса Христа, і він пішов за Ісусом Христом. Також другу ілюстрацію ми можемо згадати про багатого юнака. Багатий юнак, який прийшов до Ісуса Христа, який начебто йшов за Богом. І він сказав, прийшов, каже: Господи, що мені робити, щоб мати вічне життя? Він десь зрозумів, що щось йому не вистачає. Ісус каже йому: виконай заповіді. Ну, які саме? Ну, не вбивай, не кради, шануй батька і матір. І він собі, я не знаю, може, яка була його реакція. Може, він зрадувався і думав, та я то все виконав, думаю, зараз Ісус його похвалить, я не знаю, що цей юнак думав після тих слів, а може він дійсно розумів, що йому ще щось не вистачає. Ісус Христос, Він сказав йому: йди і роздай все, що маєш, і йди за мною. І цей юнак, написано, що він зажурився і відійшов, тому що мав велике багатство. Можна сказати другими словами, що багатство його, воно було на першому місці. Він ставив Бога вище свого багатства, і він був готовий Богові посвятитися, але тільки до певної точки. Тільки, Боже, я посвящаюся, але тільки, як кажуть, мій кошельок не чіпай. Але Господь, Він хоче, щоб ми повністю все, що у нас є, щоб нас належало Богу. Пам'ятаєте, може, також про Єлисея, коли прийшов Ілля і покликав Єлисея на служіння. І Єлисей каже: я піду зі своїми батьками, тільки попрощаюся. Він попрощався зі своїми батьками, і він взяв тих коней, приніс в жертву для Господа і пішов за Іллею. Цей приклад, що він готовий був, коли Бог його покликав, піти за Господом, де Господь його кличе. От. А пам'ятаєте також цю історію, коли до Ісуса підійшов один чоловік і каже: Господи, я піду за тобою, хоч би куди ти не йшов. Але Ісус, Він каже, що мають ноги лисиці, гнізда небесні пташки, А син людський не має де голови перехилити. А потім він каже до одного чоловіка: іди за мною. А він каже: дозволь мені, Господи, перше батька поховати. То якщо там дослідити їхню культуру, то вони перше досліджували, він каже, ну перше я батько доживе, помре, і я здобуду собі спадок, а потім я піду за тобою. Але Господь не хоче, щоб ми вже сьогодні сказали йому: Боже, що би не було, я готовий йти за тобою. Дивіться, про Мойсея ми читаємо, написано такі слова: «Вірою Мойсей, як родився, переховувався батьками своїми 3 місяці, бо вони бачили, що гарне дитя, і не злякались наказу царевого. Вірою, коли Мойсей, коли виріс, відрікся звати сином дочки фараонові. Він хотів краще страждати з народом Божим, аніж мати дочасну гріховну потіху. Він наругу Христову вважав за більше багатство, ніж скарби єгипетські, бо він озирався на Божу нагороду». І якщо подивитися на життя Мойсея, він був сином лише всиновленим дочки фараона. Він міг бути другим після фараона, мати велике багатство, міг указувати і тому подібне, міг прожити своє життя в розкошах. Але він розумів, яка є Божа нагорода набагато більше. І він відрікся цього. Він відрікся того, що було гріховне. Бачимо, ми читаємо, що це не просто від чого-небудь, а це від гріховної нагороди, від яка була фараона. І він вирішив краще страждати з Ісусом Христом. І якщо подивитися на його життя, коли він вів цей народ, як йому було нелегко, який народ все був недовольний, і хотіли його побити, і все нарікали на нього і на Господа. Теля зробили, навіть сам брат його Аарон підвів. От, і такі, але Мойсей, він все-таки вирішив краще страждати із Божим народом, ніж мати дочасну гріховну потіху. І сьогодні і Мойсей, він дивився просто на Божу нагороду. І сьогодні ми можемо дивитися на життя, яке пропонує цей світ, в якому ми можемо себе адаптувати і жити так, як диктує цей світ, і в той же час закриваючи очі на місце Писання, де нас застерігає. А можемо довіритися Господу, сказати: Боже, я твій раб, я хочу тобі служити. І як я вже казав, цей пан, він повинен якби віддатися в рабство. І так само нам в нашому житті потрібно віддатися нашому Господу. І тому сьогодні ми можемо провірити тебе, чи готовий я сьогодні сказати Богу так, чи готовий я сьогодні сказати: Боже, нехай буде воля Твоя, а не моя. Чи готовий я сьогодні зректися того, що Ісусові неприємне і гріховне в моєму житті? Це може бути різне, але чи готовий я сьогодні, якщо це мішає мені йти за Богом, чи готовий я сьогодні від цього відректися і відмовитися? І чи сьогодні готовий я полюбити Ісуса понад усе в своєму житті і слідувати за Ним? І чи готовий я сьогодні посвятити Господу, де Господь мене кличе, там, Господи, Ти знаєш, де Ти бажаєш мене бачити, я готовий Тобі посвятитися в тому чи іншому Служінні. Ісус Христос, Він закликає нас, щоб ми віддалися. Це найкраще, якщо ми хочемо зберегти своє життя, це потрібно померти для себе, для свого я, для своїх похотів і грішних бажань, і віддатися в руки нашого Господа. І каже, коли зерно гірчичне, якщо не помре, то залишиться саме, але якщо помре, то віддасть, то принесе великий плід. І тому хай Бог нас благословить, що ми в кінці і зберегли свою душу. Як тут написано, що хто кохає душу свою, той погубить її. Хто ж ненавидить душу свою в цім світі, збереже їй вічне життя. І далі каже, якщо служить мені, хай іде вслід за мною, і де я, там буде і мій слуга. І тобто наше життя, воно скоро промайне, дуже скоро роки біжать. Але якщо ми будемо з Господом, довіряти Господу, Господь Він буде про нас турбуватися, Господь Він нас доведе, і в вічності ми будемо радіти із нашим Господом. Хай Бог нас цьому благословить. Амінь.
Амінь.